10 лютого 2024 року. Ми сьогодні знаходимося в одному з населених пунктів нашого району. І ось мені дають отаке місце господарі під пасіку. Отже, там село знаходиться, оце хата. Тут живуть, тут сусіди живуть. Ось там, ось тут вже поля, ліси. Ось ми в такій долинці знаходимося. І ось тут я хочу ставити ще один точок. Маю дозвіл від власника. Треба попрацювати, почистити ось це все, що електрики нарізали, забрати. А ось тут <clears throat> буде пасіка. Це все підчищується, чиститься, ріжеться, там забереться. Там буде ряд, а може навіть два ряди. Тут, ну, відповідно, нуклеусне господарство також тут буде. Щоб можна було вивозити два точки, а можна навіть три точки. Є дуже оптимально, скажімо, для того, щоб мати можливість більше вивести маток. Ось і місце доволі хороше. Ось тут, скоріш за все, у нас будуть нуклеуси стояти. Може, ближче до хати. Це означає, щоб, ну, скажімо, вся насиченість бджоли була попереду, а ось в тому місці у нас будуть нуклеуси. Орієнтація нуклеусів буде прекрасна, тут доволі буде добре, не буде жарити їх на сонцем. Оце дерево треба забрати. Можливо, якщо дах добрий, ще, хоча й сумніваюся, можна мати приміщення навіть для збереження там суші, рамок, корпусів, нуклеусів. Ну, будемо бачити, як воно буде. Отже, щось таке. Готуємося до сезону. Створюємо нове місце під точок. Радіус від дому, від головної пасіки, це є 10 кілометрів. І це гарно. Тут пасіка знаходиться мого приятеля, порядка 80 сімей. Отже, насиченість трутня буде наша. Плюс я ще сюди завезу не менше 30 сімей. Є де поставити. Часу ніби є і нема. Тому що треба робити роботи і на пасіці, і, ну, відповідно, тут готувати вже місце під точок. Ну, мені подобається місце. Тут є гарний заїзд, дорога. Якщо легковою машиною ти собі заїжджаєш, працюєш. Ну, але треба докласти тут рук. Особливо це почистити. Звісно, було би краще, щоб я це все вирізав, а не вони. Я би собі вирізав добре, гарно, скажімо, поступово. А так треба то все буде перебирати. Гарно всім па. Хай щастить нам.